На місцевих виборах фінансували переважно кампанію кандидати в депутати, так само і у «Відродженні». Я не буду е, нічого ховати, але дивіться, в переважній більшості так, тому що це місцеві вибори.
Тобто самі за свій кошт, правильно я вас зрозуміла?
Я не буду нічого е, ховати, тому що ми не можемо навіть заховати ті суми, про які зараз не говорять. Вони всі вже здані по о, виборчих комісіях, і кожна виборча комісія знає, скільки потратила партія. І так само це зробила наша партія «Відродження». Е, я думаю, що всі ці документи, як ми і обіцяли, до речі, руху чесно, ми передамо буквально сьогодні, ми готові їх передати, це звіти, там буде чітко видно всі цифри. Ми потратили десь близько тридцяти мільйонів гривень по всій Україні. Витрачали кандидати, відповідно, що в більших регіонах, де було більше шансів пройти, витрачали більше. У Рівненській області, наприклад, було потрачено близько чотирьох тисяч гривень на виборчу кампанію партії «Відродження». І ми маємо депутатів у двох районних радах. У Дніпропетровській області, наприклад, якщо вам цікаво, було потрачено в районі десяти мільйонів гривень. Але і там так само партія набрала досить достатньо. Ми вважаємо, що в загальному гроші були потрачені ефективно, оскільки партія подолала п'ятивідсотковий бар'єр і фактично є парламентською партією.